Чому люди старіють?
Бо вони не можуть довго витримати.
А коли настає старість, як думаєш?
Когда люди приходят стареть,
А що треба робити, щоб бути молодим, як мо- якомога бі- довше?
а то фрукти їсти, яблуки їсти,
А ще що?
груші, сливи їсти.
Як думаєш, у якому віці настає старість?
Когда много літ, літ пройде,
А скільки?
шість сім, много-много літ.
Чому люди старіють?
Тому що приходить смерть, і, і вони помирають.
А коли приходить старість?
Коли сім чи десять пройде років і літ, тоді, тоді вони помирають,
А чому так?
тому що смерть приходить. Тому що вони не можуть жити до кінця світу.
А що треба робити, щоб не старіти швидко?
Треба їсти фрукти і овочі.
І будеш молодим?
Да.
А що ти робиш для того, щоб бути молодою завжди?
Їм фрукти і овочі.
Старість настає, коли люди старіють і, і дуже стають старими.
А у скільки років настає старість?
Дуже багато.
Що треба робити, щоб не старіти?
Треба їсти щось Вкусно і не дуже.
Їм багато років.
Скільки?
Сто.
А що треба робити, щоб не старіти?
Не празднувати день рождения.
Чому люди старіють?
Тому що їм стає багато років.
Скільки?
Ну, п'ятдесят, ну, ще скільки.